Вірш на сьогодні Іоанна, 1 глава, 7 вірш. Як же кинули вони жребів, упав він на Йону. Читаємо значення цього вірша. Це був Єгова, котрий скермував, де жереб мав упасти. І це він через Ісуса Христа відкрив причину горя, як і наслідки. Позатипічно він звернув увагу людей доброї волі на свого вибраного слугу Ісуса Христа і на його вірних послідувателів на землі, що працювали під його розказом. В 1922 році вірні пізнали, що Господь прийшов до свого храму і що Єгова вилляв свого духа на всяке тіло, то єсть на всіх посвячених йому і на слугу клясу. Сим він спричинив, що той жереб упав на них, звертаючи увагу на свою вість, котру його слуги доручали тим, що шукали охорони і безпеки. Їх увагу звернено до правдивого джерела. Йона ясно представляв Ісуса Христа, вибраного слугу Єгови, і його співслугів, котрі підносять прапор Єгови для користі, научення і потіхи людей доброї волі. Вартова башта № 4, 1938 рік. І так, перше, тут звертається нашу увагу, як Єгова керував справою, пишучи пророцтво про Йону. Той жребій, який впав на Йону, щоб Йона пояснив, чому піднялася буря, то ми бачимо, що Йона робив цю роботу щиро, відверто і з повною ясністю признав причину.
Чому піднялась буря? Тобто, показано, що справою керував хто? Йона, каже Ісус Христос, верхня сила керувала, щоб написати пророчий образ, що ті, котрі получають приказ від Єгови, вони обов'язково мають зустрітися з подібною обставиною. Тобто, Йона зобов'язаний був повідомити. Бо там ті, хто керував кораблем, вони теж представляли на людей доброї волі. Вони мали узнати причину горя. І Йона їм розказав. Коли вони його запитали, хто ти, звідки походження твоє, куди ти йдеш, то він сказав: я єврей, чту Бога, Єгова дав приказ, я його не виконав, ось через мене йде біда, бо треба виконати приказ. Тобто тут він починає ту роботу виконувати, від котрої вначалі він ухилився. Ну, як нам відомо, Ісус Христос сказав: Отче, да минує мене ця чаша. Но не як я хочу, а як ти хочеш. Йона подібно поступив. Він уначалі хоч ухилився, но однако, коли він побачив керівництво Боже над собою, і коли побачив він ту бурю, тоді він осознав. Це показує, що Божий народ, починаючи від 1922 року, розпізнають, що приказ їм був даний від Ісуса Христа, що Ісус Христос є в храмі і що їм предстоїть виконати велику працю на землі. І ось вони з того часу, коли зрозуміли, що Він є в храмі, а це вони розпізнали, як є зазначено в 11 главі книги Відкриття, що увійшов дух в них, і на землі почалося велике трясення. Їх почало всіх трясти від того факту, що як так? Ці люди були кинуті в в'язницю, вони мали там погинути, а тут від них проходить така проповідь, що їх уми й серця не можуть видержати того.
Отже, жива присутня сила Єгови стала явно відкрита через цих слуг, котрі зайняли позицію подібну, як Йона, осознали, що вони мають виконати приказ Єгови. Прийшов час виконати проповідь Євангелія Царства на свідкування всім народам. І коли вони це осознали, то сказано так. А Господь прийшов до свого храму, і що Єгова вилляв свого духа на всяке тіло, то єсть на всіх посвячених, ті, котрі осознали цей факт, і на слугу клясу, і сим він спричинив, що той жребій впав на них, звертаючи увагу на свою вість, котру його слуги доручали тим, що шукали охорони і безпеки. Якщо Йона шукав собі втекти в таке місце, де би не чути тої зневаги, бо він знав, що ніневійці були дуже противні. І він не хотів до них навіть йти. Але Єгова скерував, що він пішов. І як бачимо, що їх увагу звернено було до правдивого джерела. Йона ясно тут представляє Ісуса Христа, вибраного слугу Єгови, і його співслугів, котрі підносять прапор Єгови для користі, научення, потіхи людей доброї волі. І ми бачимо, що коли він осознав свій той стан опущений, що він не виконав зразу волю Єгови, то Єгова відкрив йому велику працю Йонові. Так же само і тим, котрі з 1922 року осознали свій опущений стан, що вони зразу не розпізнали факту Єгового керівництва, яке почалося з 1914 року. А після вони одержали ясність і відкрито пішли проповідувати в цій Ніневії з 1922 року, проголошуючи про Єгову, Царя і Царство Ісуса Христа.